Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і це друга частина влогу про нашу сімейну поїздку. У першій частині ми провели 2 дні в Сеулі, і подивитися її можна за посиланням у правому верхньому кутку. На третій день ми зняли машину і вирушили на ній на схід. Машину ми не забронювали заздалегідь, тому довелося брати те, що лишилося.
Нова машина.
А лишився оцей шикарний Hyundai з купою сучасних технологій.
Ми пока.
Початок нашої поїздки був доволі напруженим, зважаючи на те, що тато, який був нашим водієм, на автоматі майже ніколи в житті не їздив, так само як не
Ага, тут навігатор контролює
Поламався до чогось складання.
користувався всіма цими сучасними технологіями.
Ну, нічого, нічого. Ну він, звісно, був в шокі з нас трохи, бо ми як почали, папа, він мені такий каже: "Оце gear".
А тут ми не знаємо вообще.
І я така, бо я то знаю, що оце gear, типа. І я кажу: "Це gear папі". А папа, в смысле, ну, типа, папа не поняв.
Який ще
А я не знаю, як воно по-нашому називається.
Коробка передач.
Ну, от це я забула. Я навіть переклала в перекладачі, а там переклало механізм. Чи щось таке.
Це хорошо, да, що в машині є механізм.
А потім я йому кажу цьому, що нам видавав, кажу, що він просто тільки один раз їздив на автоматі. І тоді він каже: "Ну ладно, хай сідає, я об'ясню йому". І він ще щось пояснив.
Він хоч сказав, бо я шукаю тут рычага, це вперед, назад, а його ж тут нема, тільки місце для пляшок.
То не для пляшок, а для
За що?
Для кави.
стаканів з кавою.
За що хватать, непонятно, да.
Для кави. Ти що, це ж сучасна машина, то місце для кави.
Ну, да.
Оленка сиділа попереду, бо вона нещодавно отримала водійські права в Кореї, а отже була найкраще знайома з тутешніми правилами дорожнього руху. Я, до речі, вмію водити, але, на жаль, у Кореї українські права самі по собі не дійсні, і я поки що нічого не зробила для того, щоб змінити цю ситуацію.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Так. І ось ми під'їхали до першого.
І що, йде, куди?
А що це таке?
А, пока.
Ой, тільки тут. Ой.
Що?
Написано кеш.
Що таке?
Кеш? А скільки? Готівка?
Спитай карточкою, а підлізай.
Готівка?
Мені кажется, 1600. Ну, в общем.
А як знати?
Давай.
2000 давай.
А спитай, чи карточкою можна. Кади.
Кади?
Кади.
А картка, не?
Кади. На, да, давай.
Кади Карткою.
А, надо. Угу.
안 되고요. 교통 기능이 들어가 있어야 돼요.
А,
교통 기능 만드실 때.
Не то?
교통카드요?
티머니
네.
А, давай я.
А, транспортною карткою можна?
Не свою Отак, угу.
감사합니다.
Так що, транспортною карткою?
Транспортною, такою не можна банковською.
А, поняли? Оцю картку, якою ми в метро платимо. У Кореї багато дуже платних доріг, і коли їдеш з одного міста в інше, треба час від часу щось платити. Але взагалі, якщо ви постійно десь їздите по Кореї, то зазвичай у людей є, як ти, Лен, кажеш, воно зветься?
Хайпес.
Хайпес. <laughs> Тобто ти можеш просто проїжджати, не зупиняючись, і воно за номером твоєї машини визначає твою картку і потім просто списує з неї всі необхідні гроші. Дуже зручно.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
Рисі ще до того включиться де.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.
Воно, бачиш, ото зіплайн. Ото десь біля того зіплайна треба шукати парковку.
Зіплайн це де?
Воно
Воно їдуть люди зверху там.
А, ух ти, ух ти, ух ти.
На остров їдуть.
на остров. Та можна так.
І ми так будемо.
Так мама поїде, а ми нормально на паром.
А її там зловлять.
Ну, як повезе.
Отут десь може. Ти поняла, як мама?
Turn left.
Вона догадується.
Та на канаті десь якось.
Да, там воно проїжджають іноді люди.
<laughs> На канаті десь. Парковка — це діло непросте. Ми тут уже скільки хвилин? 10 хвилин трошки крутимося.
А то кудись он їде, може там.
Ото туди їдь.
Ну, можна отак об'їхати, якщо що.
Ось тут стрілочка сюди, бачите, сюди будемо виїжджати.
Якщо що, спустимося вниз.
Угу.
Ой, ще й машини їдуть. Ну куди ви їдете?
Куди ви? <laughs> Тут нема місця.
Ну, спочатку ми припаркуємося тоді. Ну, вони вже всі попаркувалися. Та кудись, да.
Ось нам Намі Айленд.
Зверху буде видніше, чи тут є.
Ми приїхали туди, куди вже їздили. Просто цього разу ми не самі. <laughs>
Остатком.
Так. Тут я додам посилання на моє попереднє відео про острів Намі. Ой. Ось.
Що ж це за дерево?
О! Клас!
А,
Точок. А,
оце дерево, оце дуже красиве дерево. У нього оці ось фрукти, вони воняють як гівно.
жовті листя.
А, ось що точно.
<laughs>
Слухайте, це ж гінкго білоба.
Ти що бачиш? Та ви що?
Да.
Да.
Гінко — це японська назва, а корейською енхеннаму.
Енхен?
Енхен.
Диви.
Точно, нічого собі.
То вже все пожовкло.
Оці жовті.
Ні, оце дуже красиве, його всі за це і люблять. Ні,
Ні, каже.
Ні, так красиве, ми ж його купляли.
оце жовте.
За дорого це листя, щоб купити.
А, так?
Да.
Да, воно щось там дуже.
А, воно тут скрізь. Його дуже люблять.
Да.
Ну, його не люблять за оці ось, за запах оцих плодів. І в Сеулі даже спеціально всі плоди стараються струсити і зібрати.
А де ж ті плоди? Оце?
Покажи, покажи.
Нюхни. Да ні, це кісточка з нього. І як пахне?
Березовий гайок, і на кожній березі написано, мабуть, хто посадив цю березу і коли. І прив'язано це на ось таку штучку, яка розтягується. Хоча воно все одно трошки впивається в березку.
А може, іншим боком? Поперек може його покласти.
Та щось таке, да.
Або на друге на щось.
Ні, він же вже цю будує.
А нехай буде.
Ух ти!
Ну так. Поняла?
Поняли.
Даже якщо дмухнуть не там.
Так.
Вже не можу приглядати.
Ось ця популярна алея, до речі, цього року, я не знаю, у всіх довідниках казали, що період жовтого листя, він буде з середини жовтня, 5, 26, 27. Зараз 27 число, і все зеленіше, ніж коли ми були минулого року. <laughs> Трошки обідно, але нічого, нехай.
Що каже, я тут не страшно,
Тату й мамі вчора сподобався хот-дог. І тому ми сьогодні вирішили його теж купити. Хоча минулого разу він нам здався несмачним. А сьогодні нормальний. Сьогодні дуже смачно. Класна алейка, оця гінго дерев. Уже так темнувато, а тут прям сонце. Скажіть. Правда, запах відчувається отой, наче в якомусь курнику. А що там про гінко?
Доісторичне дерево.
Історичне дерево. Вже практично не осталось.
В цьому році до Геловіна тут ніяких декорацій нема, <laughs> зате вже є до Різдва. Зазвичай у Кореї весь жовтень все прикрашене до Геловіну. Минулої осені, скажімо, ця алея мала ось такий вигляд. Втім, цього року Геловін переважно проігнорували, таким чином вшановуючи жертв ітевонської трагедії. Йдемо до виходу і будемо їхати заселятися у готель, який ми сьогодні зняли. І потім ще поїдемо повечеряємо.
Да.
За цей день ми виїхали з Сеула і, дорогою заїхавши на острів Намі, дісталися до Чунчона, біля якого в нас запланована ночівля. Ну, ми не зовсім в Чунчоні, ми біля Чунчону у пансіонаті. А зараз хочемо ще поїхати у Чунчон поїсти таккальбі, тому що Чунчон відомий таккальбі, та, Лін?
Так.
Тут непогано так на підлозі.
В Чунчоні то.
В Чунчоні. <laughs> Так, ну що, поїхали їсти.
Поїхали.
Поїхали.
Про те, як ми їли таккальбі, в мене вже є окреме відео. Якщо ви його ще не бачили, можете тицнути на це посилання і подивитися. А ми з вами перейдемо одразу до ранку наступного дня, який видався хмарним. Власне, ми зняли цю кімнату, бо тут є тераса, і ми сподівалися зустріти схід сонця. Як бачите, Чунчон розташований на берегу озера, і ми хотіли максимально насолодитися краєвидом. Сонце так і не показалося, втім, озеро все одно було мальовниче.
Коли я дивилась передачку «Поза одіялком опасно», там їх селили інтровертів в один дом і дивились, як вони взаємодіють.
Угу.
Вони не особо взаємодіяли, кожен сидів в своїй кімнаті, <laughs> того передачка швидко закрилась. Але Кіха, там є один такий музикант Кіха в Кореї. Він, до речі, з Аю зустрічався, але це вже плітки. Він за неї набагато старший. Ну, неважно. І він оце в Чунчоні, і перший приїхав в той домик, бо вони ж по-разному з'їжджались туди. І він взяв лодку і по озеру поплавав сам на лодці з веслом і все таке. І я так подивилась, мені показалось так красиво, я захотіла туди. Оце приблизно таке було, тільки він там плавав.
Романтично.
І от ми тепер тут, каже.
На балконі, в тумані.
Інтроверти це ті, що більше самі в собі, типу, інтро.
Да, інтро.
Так. Це такі, як оце ми.
Да.
Вечір.
Сьогодні ми їдемо далі на схід, і це будуть місця, де я ніколи раніше не була. Ми спершу відвідаємо Сокчо, а потім переночуємо у Каннині. У цьому регіоні багато гір, і тому тут багато тунелів, бо ми не їдемо серпантином по горах, а ми просто проїжджаємо крізь них. У нас дуже розумна машина, і вона у тунелях сама зачиняє вікна. Ну, якщо ти їдеш з відкритим вікном, тільки в'їжджаєш в тунель, одразу вікно зачиняється, а виїжджаєш, воно знову відкривається. Ми не звикли до таких розумних машин. Я особисто. Наближаємось до тунелю, а ось моє вікно. Ой, це воно само. <laughs> Тепер їдемо в тунелі. Це довгий чи ні?
Ну, такий.
Коли тунель довгий, в них ще з'являються такі звуки і мигалки, та для того, щоб люди не засинали, бо в тунелі це легко в довгому.
Мигалки і звуки.
Ось це довгий тунель. Розважають.
Да, оцей свисток.
Угу.
Та-та.
Ну, правда, його тут не дуже було чуть. Іноді його чутніше набагато. Та капає.
Па-да-да! Вау! Па-да-да! Сокчо! Давай.
Ну ще?
Між іншим, <laughs> Сокчо – це дуже туристичне місто. Тут і пляжі є, і гора Сораксан, яку ми не попали на неї.
Та, ми тут думали сходити на гору, третя за висотою в Південній Кореї. Ну, не сходить, а з'їздить на канатній дорозі. Але туди пускають тільки до 12 дня, а зараз уже більше 12. Дивіться, яке це Сокчо. Як Черкаси майже.
Тобі горе.
Да, як стрілочка. І отут справа, може, десь, а може зліва, треба шукати парковку.
Море.
Так а туди проїхати.
О, а ти ж учитуй, що це. Учитуй, що це машина ж не така, як у тебе.
Габарити? Ні, то ясно.
Ні, але...
Але ж він... Та ну воно ж
Та це
Що показує?
показує, це нормально.
нормально, близько машини.
Близько машини.
Так, я отам стану.
Да, отам їдь і ставай.
Угу.
Ми на набережній. Тут є колесо і є пляж. <laughs> Що це за... Па-па-па!
Бачили всі селища?
Коїн Шаоджан, тобто душ, який за монетки включається. 500 вон, 1 хвилина і 30 секунд. Тут ось такі ось окремі кабінки, ну теж за монетки.
Це цікаво, таких душів у Чеджу немає.
Ми зайшли в це місце де куксу, але тут перед нами 18 людей вже записані в чергу. І ми зараз теж записуємося, щоб нам надіслали потім на мобільний повідомлення, що ми можемо приходити сюди. Оленко, скільки вже лишилось людей? Ми були 19, а зараз.
Зараз ми 15.
О, продвигається.
На 4 людини зменшилося.
Але скажіть, як зручно, що можна в цьому додатку дивитися. Да. Гарбузи.
Це 24-й, наші 26-й.
Три команди залишилося. Зараз викликали 24-ту команду, 224-ту. А ми 124-ту.
124-й.
А ми 126-та.
Де вони?
А, не знаю, не знаю. Лена обично салфетку викладає кожному і на салфетку оці ложить.
Це гречаний млинець з якоюсь начинкою.
Так, зараз ми скуштуємо. Я ж теж таку лапшу з'їла. Добре. А як тобі ця?
Але важко їсти цим паличками металевими.
А мені, поки я їв лапшу, було дуже смачно. А тоді запив юшкою, а вона така гостра, що це ледве відійшов.
Це гостреньке. Це млинець із гречки. А ось це. А це, по суті, дерун. Картопля.
А ну, потримай, поможи, Оленко.
Ну, як тобі дерун?
Смакота.
<laughs> Мамо, скуштуй дерун. Візьмеш, ми віримо в тебе.
А, мамка хитра, вона ще й в соусу мочає.
Як тобі дерун?
Просто дерун, а мені смачний.
Все треба доїсти.
Хороше виховання просто.
Хороше виховання. Троюшечку залишаємо тут. Хоча, а баночки ніякої ні в кого нема. Ну, словом, ми погуляли по набережній Сокчо. Але далі йти не будемо, хоча ось ці місця теж тут популярні. Але це треба приїжджати окремо.
Просто мені самі.
이용해 주셔서 감사합니다.
Ну, словом, ми тут припаркували машину і думаємо, ну, вже давно, <laughs> і зразу нічого не робили. А зараз оце в цьому автоматі ввели номер машини, який, ми так розуміємо, щитали.
Ну, воно даже фотку нашої машини виставило.
Да?
Що як ми заїжджали, воно нас сфоткало.
Даже фотку машини виставило.
А, да?
Ну, так. Да.
Да.
Угадай, скільки ми заплатили?
Думаю, що 4, але судячи з того, що ти спитала, то, мабуть, більше. Разів у 2. Ну як?
Майже у 2 рази більше, а потім у 10 разів менше. 800 вон.
Ой, одійдіть дорожче.
Ой, класно, класно. Пропускаю.
Все, так.
О.
Нам зараз
Він просто тут.
Наші номера написали.
А, тобто можна й на виїзді заплатити.
Да, можна було і на виїзді, але ми заплатили там.
Просто воно фотографірує,
Клас.
направо, да?
Да, направо.
тут тільки платиш, тут, мабуть, номерів не треба ввозити.
Да, ну да. Дуже розумно все.
Угу.
Установила? Установила. І нажала? Сейчас, я нажала? Да. Окей.
Нажала?
Да, а ти нажала? Це буде бігти.
Да, нажала. Ой, сейчас, зараз. Давайте, 10 секунд.
Хай розкаже про Чунчон.
Угу.
А, і це, і поза одіялком опасно.
Ні, спочатку почни.
А. Знаєте, коли я перший раз чую?
І розкажи.